Всім привіт, з вами Сергій. Нарешті можу обміняти свій старий гаджет на новий гаджет. Давайте розглянемо цю послугу. Rozetka здивувала своїх клієнтів унікальною можливістю. Тепер українці зможуть обміняти старі смартфони та планшети на сертифікати. Адже багато з нас має техніку, яка вже не експлуатується, а так ви зможете обміняти електроніку на грошові сертифікати. Як скористатися? Перше. Оберіть зручний магазин із пунктом прийому «Rozetka Обмін». Друге. Оцініть з експертом свій старий гаджет. Третє. Обміняйте гаджет на новий або на будь-що потрібне за програмою «Rozetka Обмін». Клієнт отримує сертифікат «Rozetka» номіналом на суму оціночної вартості гаджета. Щоб скористатися послугою «Rozetka Обмін», необхідно мати документ, що посвідчує особу. Купуючи нову техніку, надайте на касі сертифікат, отриманий за програмою «Rozetka Обмін». Якщо вартість пристрою перевищує номінал сертифіката, потрібно доплатити різницю. Сертифікат також можна використати на придбання будь-яких товарів з позначкою «Продавець Rozetka», окрім алкоголю, тютюнових виробів та подарункових сертифікатів. Які гаджети можна обміняти? Планшети, смарт-годинники, смартфони. Як підготувати пристрій для обміну? Перенесіть персональну інформацію та контент з гаджета на резервний гаджет або жорсткий диск комп'ютера. Вийдіть із особистих аккаунтів, видаліть персональний контент. Є велике питання, як оцінюється старий гаджет. І це буде основною причиною скористатися даною послугою, якщо це насправді вигідно. Це дуже добра послуга і крута. А так, з вас вподобайка та підпис на канал, з мене відос, і це буде добрий обмін. Дякую, до зустрічі!